Друзі, радий вітати вас на нашому каналі. Хто не пам'ятає, в нас завжди прості і доступні рецепти. Їх може приготувати кожен. Сьогодні будемо готувати кабачок. Необичний такий кабачок, знаєте. Ну, я зараз це покажу. Давайте, починаємо. Сразу хочу сказати, що такий спосіб приготування підійде і для баклажанів. Забув зразу сказати. Починаємо. Ось у нас є такі кабачки. Треба їх почистити. Чистимо. Не дуже люблю чистити кабачки. Не дуже приємно, потім у них така, не знаю, може це в мене так. У других такого нема, ну неприємно. Тепер обрізаємо хвостики. І отут от кончик теж оставляємо трошки. Тепер робимо отак. Треба порізати, це не дуже, ну, не складно, але не так, щоб і сильно легко. Так. Ось так. І далі. Ось порізали. Переворачуємо. І ось так. Якщо десь щось трохи відпало, нічого страшного. Должно получиться ось так. Откладуємо і робимо так всі кабачки. Розрізали. Що ми робимо далі? А далі нам треба... О, не дорізали. Склеївся. Далі нам треба трошки їх присолити. Ну як трошки? Так, довольно обільненько.
Щоб внутрь щось попало. І трошки перцю чорного. Єсть. Ложимо отак і робимо так далі з остальними. Для чого це робиться? Для того, щоб вийшла зайва влага і кабачок став трошки м'якішим. Ну і не таким водянистим. Посолили, поперчили. Тепер оставляємо їх хвилин на 15-20, щоб зайва влага з них вийшла. Поки наші кабачки відпочивають, скажімо так, потрібно зробити паніровку. Що ми зараз і зробимо. Тут у нас паніровочні сухарі, мука, 200 грамів паніровочних сухарів, 4 ложки муки, 2 чайних ложки чорного перцю, 3 чайних ложки паприки. Все це змішуємо. Змішали в тарілку. Тепер треба збити яйця. 3 яйця. Десь столова ложка майонезу. І все гарно перемішуємо. Все розмішали. Пательню на полум'я. Олійки, так, знаєте. Ну, нормально. Розколюємо. Пройшло 20 хвилин. Вижимаємо отак от з них трохи влагу. І тепер гарно обсипаємо сухарями, щоб і внутрь попало. Тепер в яйце та на пательню.
Це обжарюємо. Обсмажили з одного боку. І тепер з другого. Робиться, в принципі, швидко. Хвилини 4 з одного і з другого боку. Смажимо далі. Все готово. Можна знімати. Гляньте, яка краса. Знімаємо і ложимо другу партію. І другу. Ось що залишилося з кабачка. Ось стільки вологи вийшло. Гляньте. По-перше, вийшло зайве, по-друге, кабачок став більш, ви ж замітили, він як тряпочка. Коли він просто сирий, то він твердий. Коли його посолити і дати трошки полежати, він становиться більш м'який. Так і треба робити, він, ну, більш удобно. Трошки підгорів. Ну, є таке.
Ну да, на вогні таке буває.
Зараз будемо пробувати. Буду куштувати. Я і так знаю, що це дуже смачно. А ось. О, зніму, я скажу. Якщо кому цікаво, це соус молдавської кухні. Дуже-дуже простий. Я під відео прикріплю ссылку на свою телеграм-групу на цей соус. Думаю, вам сподобається. Що, давайте куштувати. Ще трошки. Дуже люблю цей соус. До кабачка вообще.
Як свиня, як завжди. Дуже смачно. Дуже м'яке. З соусом прям. Без соусу теж буде прикольно. Мазика бахнуть і о. Дуже, дуже смачна штука. Друзі, якщо сподобалось відео і рецепт, підтримайте лайком, підпискою. Під роликом наша телеграм-група. Також під роликом ссылка на спонсорство. І реквізити, хто хоче допомогти каналу. Всім пока! Всіх рад був бачити.